Дякую вам за надане слово. Шановні учасники звітньої конференції, у нас досить довгий період існує спільна науково-дослідна лабораторія з питань розроблення і впровадження інформаційних освітніх ресурсів в підготовку кваліфікованих робітників. Чи видно мою презентацію, скажіть, будь ласка?
Так, видно, видно.
Видно.
Дякую. Важливим компонентом професійної діяльності науково-педагогічних працівників закладів вищої освіти є науково-дослідна робота, яка спрямовує їх творчий пошук на розробку нових теоретичних концепцій, ефективних методик і освітніх технологій. Кафедра інноваційних та інформаційних технологій в освіті Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського забезпечує <clears throat> формування освітніх компонент і компетенцій в галузі цифрових технологій у здобувачів освіти усіх спеціальностей, але особливу увагу кафедра приділяє підготовці здобувачів вищої освіти за спеціальністю 015 професійна освіта, за спеціалізацією 01539 цифрові технології, які відповідно до нормативних документів, а саме наказу номер 1006 від 11 листопада 2022 року, здобувають професійну кваліфікацію викладача закладу професійної, професійно-технічної та фахової передвищої освіти на рівні бакалавра і викладача фахової передвищої та вищої освіти на рівні магістра. Працівники кафедри займаються різносторонньою науково-дослідною діяльністю. На кафедрі працює три науково-дослідних лабораторії спільних з інститутами Академії педагогічних наук України. Серед співробітників кафедри майже 80% мають досвід роботи у закладах професійної і професійно-технічної освіти. Понад 6 років ми працюємо у спільній науково-дослідній лабораторії з Інститутом професійної освіти Національної академії педагогічних наук України. Впровадження результатів науково-дослідної діяльності викладачів в роботу закладу вищої освіти дозволяє піднімати рівень професійної підготовки майбутніх викладачів закладів професійної, професійно-технічної та фахової передвищої освіти на якісно новий рівень. В рамках роботи лабораторії відбувається обмін досвідом між науковими, науково-педагогічними працівниками закладів що реалізується в участі у міжнародних та всеукраїнських науково-практичних конференціях, серед яких варто виокремити міжнародну науково-практичну конференцію «Сучасні інформаційні технології та інноваційні методики навчання підготовці фахівців, методологія, теорія, досвід, проблеми», яка проходить що 2 роки у Вінницькому державному педагогічному університеті імені Михайла Коцюбинського. І Інститут професійної освіти Національної академії педагогічних наук України є співорганізатором цієї конференції, а співробітники Інституту професійної освіти завжди були активними її учасниками. Поряд з тим проводяться щорічні всеукраїнські науково-практичні конференції молодих учених і студентів, актуальні проблеми сучасної науки і наукових досліджень, теорія і методика смарт-навчання в професійній освіті, інноваційні технології навчання в епоху цивілізаційних змін, в яких беруть участь також і здобувачі освіти, і науково-педагогічні працівники, і педагогічні працівники закладів освіти різних рівнів Вінниччини та інших регіонів України. На запрошення керівництва Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського старший науковий співробітник лабораторії електронних навчальних ресурсів Інституту професійної освіти НАПН України Гуменний Олександр Дмитрович проводив для співробітників та студентів університету дводенний семінар із створення електронних освітніх ресурсів на платформі Аліадемі. За результатами роботи науково-дослідної лабораторії до освітньо-професійних програм підготовки здобувачів освіти на рівні бакалавра включено освітній компонент робота з електронними курсами, на рівні магістра освітній компонент методика створення і використання електронних курсів, на рівні доктора філософії освітній компонент проєктування та експертиза високотехнологічного інформаційного освітнього середовища. Для якісного забезпечення викладання вказаних навчальних дисциплін залучаються провідні фахівці Вінницького державного педагогічного університету, закладів освіти області, а також співробітники Національної академії, інститутів Національної академії педагогічних наук України та відомі в Україні науковці. Так, в рамках забезпечення викладання навчальної дисципліни проєктування та експертиза високотехнологічного інформаційного середовища проводяться лекції головним науковим співробітником лабораторії електронних освітніх ресурсів Інституту професійної освіти НАПН України, доктором технічних наук, професором, дійсним членом, академіком Національної академії педагогічних наук України, заслуженим працівником освіти України Гуржієм Андрієм Миколайовичем, почесним директором Інституту цифровізації освіти Національної академії педагогічних наук України, доктором технічних наук, професором, академіком Національної академії педагогічних наук України, заслуженим діячем науки і техніки Биковим Валерієм Юхимовичем. Вказані науковці є одними із найвідоміших в Україні серед розроблення і впровадження саме інформаційних освітніх середовищ в закладах освіти різних рівнів, і вони надають неоціненну практичну допомогу у підготовці здобувачів освіти до практичної роботи у професійних, професійно-технічних навчальних закладах, закладах фахової передвищої освіти, а також і в закладах вищої освіти майбутнього. Науково-дослідна робота студентів є невід'ємною складовою наукової діяльності університету і першим етапом у підготовці наукових кадрів. Вона є одним з важливих засобів підвищення якості підготовки фахівців з вищою освітою та сприяє розширенню загального і професійного світогляду. Під керівництвом науково-педагогічних працівників кафедри інноваційних та інформаційних технологій в освіті функціонує 11 проблемних груп, тематика яких тісно пов'язана з роботою спільної науково-дослідної лабораторії з Інститутом професійної освіти Національної академії педагогічних наук України. Серед них варто виділити такі: використання цифрових технологій в художній обробці матеріалів, використання сучасних цифрових технологій в освітньому процесі, обробка графічних зображень засобами спеціалізованого програмного забезпечення, впровадження STEAM-технологій в освітній процес закладів професійної і професійно-технічної освіти, веб-технології в освітньому процесі, медіаосвіта та основи відеопродакшену, проєктування та розробка електронних освітніх ресурсів, підготовка майбутніх учителів і викладачів до застосування цифрових технологій в професійній діяльності. Результати роботи наукових проблемних груп – це участь студентів у всеукраїнських конкурсах студентських наукових робіт та всеукраїнських студентських олімпіадах. За період роботи спільної науково-дослідної лабораторії студенти ВДПУ двічі ставали переможцями всеукраїнських конкурсів студентських наукових робіт зі спеціальності професійна освіта Медведєв Роман Петрович та з галузі інформаційні технології в освітньому процесі, в освіті. З роботами, які пов'язані саме із впровадженням цифрових технологій у роботу закладів професійної, професійної технічної освіти. Тематика роботи спільної науково-дослідної лабораторії одержала продовження в наукових дослідженнях студентів спеціальності 015 професійна освіта за спеціалізацією 01539 цифрові технології в рамках виконання курсових та дипломних кваліфікаційних робіт. Під керівництвом працівників кафедри, а також із залученням співробітників <coughs> Інституту професійної освіти Національної академії педагогічних наук України. Під час проходження практичної підготовки здобувачів освіти відбувається впровадження теоретичних положень науково-дослідної роботи в практику професійної діяльності. Для практичної підготовки здобувачів освіти за спеціальністю професійна освіта укладено низку договорів про співпрацю між Вінницьким державним педагогічним університетом та закладами професійної і професійно-технічної освіти Вінницької області, а також низки інших областей. Базовим для підготовки здобувачів освіти за цією спеціальністю є Державний професійно-технічний навчальний заклад Вінницьке міжрегіональне вище професійне училище. Крім того, здобувачі освіти проходять педагогічну практику в закладах професійної і професійно-технічної освіти Вінниччини та інших областей, а з цього року і в закладах фахової передвищої освіти Вінницької області. На завершення кожної із практик відбувається підведення підсумків та обговорення результатів, в якому беруть участь керівники баз практики та педагогічні працівники. Під час проведення таких заходів пропонуються нові освітні компоненти, які впроваджуються в освітню професійну програму, нові підходи до здійснення професійної підготовки здобувачів освіти, обираються нові методики навчання, впроваджуються нові засоби у підготовку майбутніх викладачів закладів професійної, професійно-технічної та фахової передвищої освіти. Тема роботи спільної науково-дослідної лабораторії одержала продовження в тематиці дисертаційних досліджень, що виконуються аспірантами Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського за спеціальністю 015 професійна освіта за спеціалізаціями. Так, наприклад, за останній період, за останні 3 роки захищено низку дисертацій з темами, пов'язаними з підготовкою майбутніх фахівців для закладів професійної, професійно-технічної та фахової передвищої освіти. Наприклад, підготовка здобувачів освіти в медичних коледжах до професійної діяльності в інформаційно-освітньому середовищі Ільницькою Тетяною Сергіївною, формування фахової компетентності кваліфікованих робітників з використанням художньо оформлюваних робіт у закладах професійної освіти Титаренком Віталієм Васильовичем, формування екологічної культури студентів в освітньому середовищі технічних коледжів Коваль Юлії Андріївни та інші. За час роботи лабораторії науково-педагогічними працівниками кафедри опубліковано понад 20 статей у виданнях категорії А, понад 120 статей у виданнях категорії Б, понад 40 публікацій у закордонних виданнях. Робота спільної науково-дослідної лабораторії продовжується і буде втілена в майбутні наукові здобутки співробітників кафедри та здобувачів освіти. Серед випускників спеціальності 015 професійна освіта є низка тих, хто працюють у закладах професійної, професійно-технічної та фахової передвищої освіти. На жаль, їх кількість не дуже велика, тому що кваліфікація цифрові технології дозволяє працевлаштовуватись в IT-галузі, яка приносить більше матеріальне заохочення і краще сприймається випускниками. Але маємо надію на те, що найближчим часом в нашій країні наступить мир, перемога у страшенній війні, і ми зможемо удосконалювати систему професійної освіти різних рівнів, що дасть змогу працевлаштувати більше випускників, а також забезпечити наявні вакансії у закладах освіти, я думаю, не тільки Вінниччини, а й всієї України, оскільки дуже часто керівники закладів освіти різних рівнів, починаючи від школи і закінчуючи закладами вищої освіти, звертаються з проханням дати студентів для забезпечення викладання. Дякую за увагу.